Кричала «Слава Росії!». У київському метро пасажирка спровокувала бійку просто у вагоні. Люди не витримали і кинулися на неї з кулаками. Як усе відбувалося, що відомо про цю пасажирку та що каже поліція, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. У київському метро стався гучний інцидент. У переповненому вагоні на одній із ліній підземки раптово вибухнув серйозний конфлікт. Пасажири накинулися на жінку та почали її гамселити. Хтось із очевидців зняв на відео, як її вдарили головою о поручень. Після цього в натовпі почали кричати, щоб її терміново висадили з вагона. Як кажуть очевидці, причиною стала неадекватна поведінка жінки, яка була на підпитку. Вона голосно вигукувала проросійські гасла, нецензурно висловлювалася на адресу українців, кричала, цитую, «Слава Росії та смерть хуям». Тож її висловлювання викликали миттєву реакцію з боку оточуючих. За цю справу вже взялася поліція. Правоохоронці з'ясовують, що саме сталося і хто брав участь у конфлікті. Особу жінки поки офіційно не називають.
Наразі за вказаним фактом співробітниками управління поліції в метрополітені триває перевірка, встановлюються всі учасники цієї події, а також вирішується питання правової кваліфікації. Водночас поліція закликає громадян дотримуватись законності. Якщо ви стали свідком правопорушення, повідомте правоохоронні органи.
Тим часом у соцмережах вже розпочалася палка дискусія.
Виконала завдання кураторів, тепер переходи на інший рівень.
Навіщо бити? Викликати поліцію і передати з відеодоказом.
Можливо, вона і відповість за слова, а той чувак відповість за те, що побив її.
А що ви думаєте про цю ситуацію? Як би ви відреагували на подібне? Діліться своїми думками в коментарях. Погрожував розправами, вимагав сотні тисяч доларів та мав зв'язки з російськими ворами в законі. Правоохоронці затримали так званого смотрящого за півднем України Ігоря Науменка та його поплічників. Як він десятиліттями керував кримінальним світом, які злочини вдалося викрити поліції під час масштабної операції? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
Правоохоронці затримали одного з найвідоміших кримінальних авторитетів півдня України – Ігоря Науменка. За їхніми даними, він мав значний вплив у кримінальних колах, займався вимаганням грошей, погрожував людям та підтримував зв'язки з російськими злочинними угрупованнями. Що відомо про Ігоря Науменка? Він десятиліттями очолював криміналітет в Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. Його називали смотрящим за півднем України. Місцеві його боялися та називали просто «Наум».
Дай мне телефон, понятно, кому позвонить. Но это мои близкие, они мне дали эту Николаевскую область, ты понимаешь, для того, чтобы все было чикало и брякало. Это я сказал Джему, что заниматься, это я его повозил, повез. Он сейчас хочет до Кобы, я лично с Джемом был у Кобы дома, с Экой знаком, с Кобой. Ну сейчас он наберет, он, короче, он проехал и Куцу, Джем со всеми на связи. Ты понимаешь? И вот эти все моменты не надо никому. Надо сегодня подумать, как объединить Централ. Есть ответчик в лагере, ответчик. Все через него. И все воры со мной солидарны. Потому что за это несу ответственность один человек, я. А я, Серега, доверяю Джему как себе.
У 2017 році його вперше затримали, зловили просто в ресторані під час отримання грошей за вимагання. Розгляд справи тривав майже 3 роки. У 2020-му Наума засудили до 5 років ув'язнення. Вийти він мав у 2025 році. Втім, згідно із законом Савченко, термін перебування у слідчому ізоляторі йому зарахували подвійно. Тому на волі кримінальний авторитет опинився раніше – 5 травня 2023 року. Після звільнення Наум ще більше активізував свою незаконну діяльність. Його вплив охоплював як кримінальні угрупування в регіонах, так і пенітенціарну систему. Через підконтрольних осіб він призначав так званих смотрящих у місцях позбавлення волі, контролював чорну касу, координував обіг наркотиків і здійснював тиск на ув'язнених та їхні родини. Тих, хто не підкорявся, залякував. До його спільників входили колишні і чинні смотрящі за Миколаївським СІЗО. Вони діяли за вказівкою Наума, вимагали гроші та погрожували насильством. Наприклад, одного затриманого Ігор Науменко змушував платити, бо він не хотів жити за злодійськими правилами. На нього тиснули через родичів.
Так, в одному з епізодів зловмисники отримали доступ до мобільного банкінгу ув'язненого, з якого переказали 86 тисяч гривень на банківські карти підставних осіб смотрящого.
Також правоохоронці зафіксували спробу Наума відібрати агропідприємство в Одеській області.
Поліцейські задокументували спробу рейдерського захоплення під контролем Наума великого агробізнесу. 550 тисяч доларів – таку ціну безпеки для підприємця, який відмовився працювати за поняттями, озвучив смотрящий за південним регіоном.
Або ж аграрію пропонували добровільно віддати майновий комплекс в Одеській області та 60 вантажних автомобілів за можливість ведення бізнесу.
Окрім цього, Ігор Науменко мав зв'язки з російськими ворами в законі, такими як Шакро Молодой, Коба Руставський, Гелані Сєдой та інші. Він звітував їм і передавав частину грошей у спільну злодійську касу, встановило слідство. Завдяки цьому він мав статус положенця, людини, яка керує всією кримінальною системою у в'язницях на півдні України.
Это моя принципиальная позиция. Вы знаете, я черные с лагерей не буду забирать это самое. У нас есть, говорю, инкассаторы. Вот они забрали. Мне не надо, чтобы вот эти бабки, короче, уголь. Кто по улице двигается, кто читает, пришли, оставили, я записал, положил, это ваше, я к нему не это. Ну, брат, один взял 10, тот взял 8, тот взял 5, тот 7, тот еще сколько, тот 3 там.
Аби викрити злочини Наума та затримати його, правоохоронці провели масштабну операцію. Зокрема, здійснили 49 обшуків у Києві, Одеській, Вінницькій та Миколаївській областях. Перевірили місця проживання підозрюваних, місця їхнього утримання, а також транспортні засоби. Нині Ігоря Науменка та його подільників взяли під варту. Науму повідомили підозру за створення злочинного впливу та вимагання. У цьому ж звинувачують і його поплічників, колишнього та нинішнього смотрящих за Миколаївським СІЗО. Фігурантам загрожує до 15 років в'язниці з конфіскацією майна. А як думаєте ви, чи реально в Україні викорінити організовану злочинність? Та що для цього треба зробити? Діліться своїми думками в коментарях. Лікарі Дональда Трампа б'ють на сполох. У нього виявили тривожну хворобу. Президент США скаржиться на набряки в ногах, а на свіжих фото добре видно синці на руках. Медики провели термінове обстеження. Що саме виявили аналізи і в якому стані зараз Трамп, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Останнім часом з Дональдом Трампом коїться щось дивне. Користувачі соцмереж помітили, що він виглядає не так жваво, як раніше. На свіжих фото, які ширяться мережею, на його руках видніються синці. Сам Трамп теж раптом забив на сполох. Він помітив, що у нього набрякли ноги, і це змусило його негайно звернутися до лікарів. Медики провели президенту повне медичне обстеження, зробили УЗД вен на ногах, судинні дослідження та аналізи крові. Перевірили все – від згортання крові до роботи внутрішніх органів. Також провели ехокардіограму, щоб подивитися, як працює серце. Після всіх обстежень лікарі поставили Дональду Трампу діагноз – хронічна венозна недостатність. Про це повідомило видання The Hill з посиланням на його особистого лікаря Шона Барбабелу.
За словами медика, така проблема з венами трапляється досить часто, особливо в людей старше 70 років.
Обстеження показало, що у 79-річного Трампа хронічна венозна недостатність. За даними Клівлендської клініки, цей стан виникає, коли вени ніг не можуть перекачувати кров назад до серця, що призводить до накопичення крові.
Водночас тромбів чи серйозних уражень артерій у Трампа не виявили. Барбабела також пояснив, що синці на руках президента з'явилися через легке подразнення м'яких тканин, через часті рукостискання та прийом аспірину. Цей препарат американський лідер приймає регулярно, як частину профілактики серцево-судинних хвороб, зазначив його лікар.
Це добре відомий і безпечний побічний ефект терапії аспірином. Трамп залишається у відмінному стані.
Що ще відомо про здоров'я Трампа? Він важить 101 кілограм і має зріст 190 сантиметрів. Його серцебиття у стані спокою становить 62 удари на хвилину, а кров'яний тиск 128 на 74. Трамп набрав 30 з 30 балів на іспиті Монреальської когнітивної шкали, повідомив лікар президента США. Попередній медогляд Трамп проходив ще в квітні. Тоді його лікар сказав, що він має чудовий стан здоров'я.
Президент Трамп демонструє відмінне когнітивне і фізичне здоров'я і повністю придатний до виконання обов'язків головнокомандувача і глави держави. Його активний спосіб життя продовжує робити значний внесок у його самопочуття.
Минулого літа Трампу зробили колоноскопію. Вона показала, що у президента США дивертикуліт – це запалення в товстій кишці, коли в її стінках з'являються невеликі мішечки. За словами лікаря Трампа, така проблема минає без явних симптомів, але іноді може викликати біль або навіть кровотечу. Також Трамп свого часу переніс операцію з видалення катаракти. Однак, коли саме це сталося, ні Трамп, ні його лікарі не розповідають. Я ж нагадаю, що Дональд Трамп – найстарша людина, яка коли-небудь складала присягу президента США. Водночас його попередник Джо Байден був найстаршим лідером, коли залишав посаду. Йому було 82 роки. А як ви думаєте, чи впливає вік та стан здоров'я на якість керування державою? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.